Друзі, вітаю вас в цій миті. Подивіться, який у мене захід сонечка. Яка неймовірно красива золота дорога на воді. І як воно там це все переплітається, переливається. Гляньте. Я стою, милуюся цією миттю і записую для вас також, щоб запам'яталося воно десь в серці там. Всім тим, кому так не вистачає такого чистого, західного, золотавого подиху життя. Гляньте, які чудесні квіти сонячні тут є. Гляньте. І це сонце, яке виграє там в них, бачите? Гляньте. Невже можна це десь пропустити? Боже мій, і ця золота дорога на воді, сонячна, вона говорить вам про те, що життя завжди продовжує саме себе, а ви той, хто його споглядає. Яка неймовірна золотава краса кругом. Я ось гуляла по цій доріженьці, йшла, так квіточки роздивлялася, а потім тільки раз, а тут це золото. І думаю, як же ж я не зніму його для тих людей, кого я люблю, всім тим, хто може зі мною ще це побачити, відчути, прожити. Друзі, гляньте. Особливо всі ті, кому на серці важко. Можливо, ви десь далеко від рідного краю, від рідної землі. А можливо, десь на серці якась така туга у вас. Гляньте, що я вам передаю. Я передаю вам поцілунок Всесвіту через сонячні промені, які ось так от красиво переливаються серед цього всього живого світу. Боже мій, Боже мій, яке щастя це бачити, правда? Ви знаєте, я коли йду по таким от алеям життя, як я їх називаю, я відчуваю, що весь світ тут зараз зі мною, правда? Мені здається, що весь світ тут зі мною. І це я, і світ той, а він в мені. І де він ще може бути, як він? Він такий багатогранний, неповторний. І сьогодні захід сонечка ми з вами проживаємо разом. Бачите, в мене ось така алея красивенна. Десь уже щось позасихало, визріло насіннячко. А ми з вами йдемо серед цього такого буйства, такого неймовірного розмаху.
Квітучості, пахучості. О, Боже мій. Неймовірне щастя жити ось і бачити цю красу. Ой, де я тут хожу, тільки я знаю, де я хожу. Бачите, яка гілочка мені дорогу перекрила. Вона також дивиться на захід сонечка. Ось там. А ми з вами йдемо, йдемо. Зараз пройдемо через коридор акацій. Ось так. Вийдемо на дуже чудесну таку доріженьку. Я вже тут гуляю близько години, видно. Ой, гляньте, як вклоняються нам квітоньки, щоб ми пройшли з вами тут. Бачите? І ми йдемо. Зараз вийдемо ще, глянемо, де наше сонечко сховалося. О, Боже! Сьогодні в своїй групі в Телеграмі я викладала відео, як я знімала хмари, немов океан на небі був. А сьогодні я вам всім знімаю захід сонця. Бачите? Бачите, яка краса? Неймовірна краса. От я, крім заходу сонця, крім оцих хмар, оцих кольорів, я нічого не бачу. Правда? Зараз цю мить. Але хочу зараз ще показати вам один кущ. Я стояла, думала, що це воно таке? Друзі, може ви знаєте, що це? Напишіть мені, будь ласка, гляньте. Що це? Гляньте, ось такі листочки, ось так вони цвітуть. І ось такі плоди. Гляньте, воно схоже на пасльон. Да, паслін як? Паслін чорний. Може, ви знаєте, що це? То скажіть, будь ласка. Ой, ось шедевральний кадр. Дивіться. Бачите? Ти моя красота, ти моя травиночка, ти падалиночка моя. На сонячному сяйві. О, Боже. Це неймовірні ці тонкощі, я просто не можу. Обожнюю це. Друзі, дякую вам, що ви зі мною. У мене сьогодні просто дуже красивий захід сонця. І я не могла його залишити просто так, щоб він так десь закінчився. А я хотіла, щоб ви також побули в цьому всьому, в цій красі. Тому всім бажаю любові, здоров'я, світла. Нехай це все прольється вам в саме-саме серденько, щоб ви відпочили цих декілька хвилиночок від всього того, що десь вам уже стало важкуватим.